Шановна Лілія Михайлівна, українська громадськість стурбована офіційною презентацією програм сексуальної освіти, які тепер пропонують для навчання в українській школі, без фахового аналізу та попереднього громадського обговорення. Зокрема, на сайті Міністерства освіти і науки України був розміщений онлайн-курс «Сексуальна освіта» для дітей підліткового віку, створений спільно з фондом Олени Пінчук «Антиснід», без попереднього громадського обговорення його змісту. Проведений аналіз відеоматеріалів дозволяє нам стверджувати, що подальше впровадження зазначеного курсу становить ризики для статевого та родинного виховання підростаючого покоління в Україні. двадцять шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на сайті Нової української школи розміщена стаття «Сексуальна освіта – свідоме суспільство» за авторства Інни Дьоміної. Запропоновані нею рекомендації та зауваження, на нашу думку, можуть деформувати уяву підростаючого покоління про стать, сім'ю, батьківство, а відтак створюється загроза для інституту сім'ї, фундаментальних цінностей та духовно-культурної спадщини України. Також є неприпустимою для Міністерства освіти і науки України реклама відеостудії Need, де теми з циклу «Біологія сексуальності» є неетичними та неприйнятними для загального користування. Невідома в науковому світі авторка курсу Ярина Вишенська, спікерка тренінгів із сексуальної освіти для батьків і підлітків, подібно до Інни Дьоміної, бере на себе право проводити освітні програми без попереднього фахової перевірки з публічним представленням результатів. Одним із головних недоліків згаданого статевого виховання у школі є публічна розмова про інтимні справи. Основним місцем статевого виховання має бути рідний дім. Прикладом у формуванні статевої ідентичності для дитини мають бути тато і мама. Прикладом сім'ї – власна батьківська сім'я. Адже статеве виховання – це не лише інформація про різні техніки статевих стосунків, а навчання побудові зв'язку, формування здорових людських стосунків. Так, сучасна криза багатьох сімей дійсно має місце бути. Розлучення, подружні зради, часто відсутність позиції відповідального батьківства ускладнюють правильне статеве виховання у власній сім'ї. Недостатні знання батьків знаходять доповнення поза домом, в інтернеті, на вулиці, в школі. Так пояснюють ідею статевого виховання у шкільній системі. Проте це не означає необхідності виключення впливу батьків та перенесення батьківського виховання в систему освіти. Необхідно організувати у школі зустрічі з батьками з метою допомогти їм доповнити їхні знання, підтримуючи таким чином батьківський вплив у передачі знань власним дітям.
Перевагою навчання у школі є компетентний, відповідально підготовлений колектив вчителів та підготовка різних матеріалів, пристосованих до різного віку учнів та індивідуальних особливостей кожного. Статеве виховання вимагає комплексного підходу, знань з психології, фізіології, гігієни, етики, моралі. Однобокий підхід загрожує цілісності розвитку особистості кожного учня. Основою статевого виховання є відчуття любові, що можливо виключно у щирих і справжніх відносинах, які створюються у родині, а не на платформі громадських організацій. Виходячи з усіх раніше наведених положень, ми, науковці, педагоги, психологи, батьки, громадські діячі, пропонуємо Міністерству освіти і науки України залучити широку громадськість до обговорення програми зі статевого виховання у шкільному навчанні, зробивши це обговорення публічним. Ми пропонуємо врахувати при цьому наші пропозиції. Представляти статевість як аспект відносин любові і взаємної поваги, розрізняти закоханість, пожадання та приємність, виховувати в молодих людей статеву прокреаційну відповідальність, подавати основу фізіології плідності і правила методи її розпізнавання як здорову альтернативу контрацептивній ментальності, наголошувати на цінності подружжя і сім'ї, навчати, що вибір людини для укладення з нею подружжя – це не момент, а процес. Роз'яснювати моральні норми, що регулюють подружнє та батьківське життя, підтримувати розвиток особистої зрілості і належних стосунків з іншими, не обтяжувати учнів патологіями, які трапляються з дорослими, зберігати делікатність і тактовність у поясненнях та застереженнях щодо загроз зґвалтування і педофілії, надавати перевагу індивідуальному навчанню учнів перед публічними лекціями для всього класу, враховувати причини і характеристики патологічних явищ з повагою. І пам'ятайте, батьки – це ті, хто тренує дітей до життя.